Привіт, друзі! Я студент Genius Space. Зараз проходжу курс комплексний інтернет-маркетинг, 19 потік. І хотів би, закінчую вже, можна сказати так, і хотів би залишити свій відеовідгук щодо мого навчання. В минулому я працівник аеропорту "Бориспіль". Робота моя закінчилась 24 лютого 2022 року. Був час, коли я був в стані невизначеності із-за війни. Потім, коли все почало стабілізовуватися, таки знайшов собі нову роботу. Але, тим не менш, в мене була мрія побудувати власну справу. Я там навіть пробував вивчати SMM самостійно, гуглити, щось дивився, і тим не менше, я подумав, що нарешті настав той час, коли я можу серйозно вивчити інтернет-маркетинг, тому пішов на цей курс. Перша моя така ціль – це стати спеціалістом, інтернет-маркетологом, знайти собі достойну роботу, ну а вже в далекій перспективі і мати власну справу. Дуже сподобався мені курс, відразу скажу, по-перше, побачив всі інструменти. Тобто я вже бачу, в скількох напрямках я хотів би розвиватися, і це мені дуже сподобалося. Дуже сподобалось те, що є теоретична частина лекції, що є багато практики, це воркшопи. Крім воркшопів, ти ще пишеш домашні завдання, ти пишеш тести, по домашніх завданнях тобі зворотній зв'язок дають. Ну і в кінці вже курсу ти працюєш з реальним підприємцем, пишеш для нього стратегію. Теж от зараз я пишу стратегію, хочу отримати зворотній зв'язок, побачити, наскільки наша стратегія, яку ми пишемо, для нього цікава, наскільки вона може бути корисна. Як на мене, це дуже хороша практика. Є в нас чати, ми спілкуємося разом з іншими такими студентами, як я. Ну, я фактично початківець, але є студенти, які, наприклад, там вже працюють інтернет-маркетологами або поліпшують свої навички, або хочуть освоїти ще нові напрямки. Да, вчитися було дуже непросто. І коли я почав вчитися, стикнувся з проблемою, що почались обстріли нашої території, ми були без світла. По-всякому було, але тим не менше зовсім не шкодую. За ті гроші я отримав дуже серйозні знання, можна дуже серйозну базу. Перший інсайт, це, який змінив моє ставлення до маркетингу, я зрозумів, що для будь-якої власної справи потрібна стратегія. Потрібно розуміти бізнес-цілі, які ставить перед тобою замовник. Є маркетингові цілі, це все треба розділяти. Так само, як бачити візію бізнесу, позиціонування і дуже багато різних речей. Стратегія – це те, що все починається.
Другий такий важливий інсайт для мене — це те, як ти спілкуєшся зі своїм замовником, які ти питання йому задаєш. Від цього дуже багато залежить твоя співпраця, ефективність твоєї співпраці з ним. Genius Space однозначно цей курс рекомендую. Мені здається, взагалі для початківців це чудовий початок, це пройти цю програму. Так що удачі вам, не вагайтесь, якщо ви хочете серйозно займатися інтернет-маркетингом, не пробуйте там самі щось, ви тільки втратите час. Ідіть, навчайтесь, і все буде добре.